У Рівному почали ремонтувати вулицю Чорновола. Сьогодні повністю перекрили рух від Миколи Карнаухова до вулиці Сергія Бачинського. Через це об'їзні дороги у заторах. Триватиме ремонт ділянки до кінця цього року. Втім, у будівельній компанії планують встигнути за чотири місяці. Нагадаємо, вартість усіх робіт складає майже сто мільйонів гривень.
Сьогодні ми виконуємо роботи з фрезерування асфальтобетонного покриття по вулиці Чорновола протяжністю один кілометр. Фрезерування буде займати приблизно днів п'ять. Потім ми будемо демонтувати старі тротуари і в подальшому будемо монтувати нові каналі... зовнішні каналізаційні мережі. Ми будемо старатися виконати за три-чотири місяці. Тому що обсяг дуже великий, дуже багато земельних робіт, земляних і, ну, і асфальтобетону тут теж немало. Тут передбачено проєктом два шари асфальтобетонної суміші товщиною дванадцять і п'ять сантиметрів, нова зовнішня каналізаційна мережа, будуть додатково додаватися зливоприймачі по обидві сторони, яких тут зараз на даний час немає, для того, щоб відводити воду і забезпечити комфортний безперебійний рух автомобільного транспорту.